Ми дуже задоволені даною допомогою. Це ліжка багатофункціональні, ліжка, які зараз ми потребуємо, так як фінансування не вистачає, і ліжка в нас ще застарілі. Ліжка підуть більшість в реабілітаційне відділення, так як ми відкрили реабілітаційне відділення, і вони, ліжка є багатофункціональні, з підйомами. Вони є як зручні для медичного персоналу, що медичний персонал приходить до пацієнта і безпосередньо не вручну піднімає пацієнта, а нажимає кнопочку і відповідно головний кінець, ножний кінець піднімається, на рівні горизонту людина піднімається. Так і зручно для пацієнта, що пацієнт в будь-яку минуту, коли йому потрібно, він собі кнопочку нажав і він може за допомогою даного ліжка змінити положення. Дуже дякую і вся працівники всі лікарні дякують штабу української команди за дану допомогу, ліжка, також і халати, рукавиці. Дякую. Разом до перемоги.